Після публікації першої та другої частин цієї історії тиск не припинився, а навпаки він перейшов в іншу форму. Після виходу відео лунає дзвінок, дзвінок з погрозами. Без натяків вимагають гроші, погрожують, що не дадуть працювати. Це не емоції і не припущення, розмова зафіксована.
Доброго дня, Его Студіо. Так, чую вас.
Вы работаете?
Так, ми працюємо цілодобово. Бажаєте завітати до нас на відпочинок?
М, Ну и как, у вас есть клиент?
Так, звичайно. Бажаєте завітати?
Да нет, я спрашиваю, есть у вас, как работается? Хорошо, есть клиенты у вас, приходят?
Так, звичайно. Приходять до нас люди від відпочинку.
А мне кажется, что у вас не, не особо приходят клиенты. Не догадываетесь, почему? Вы там свои видосики будете снимать, у вас вообще работы не будет.
Може.
Вы что, тупые, не понимаете, что нужно делать? Что вы бегаете со своими камерами?
Перепрошую.
Что ты там перепрошиваешь? Слушай же, я тебе говорю. Что там бегаете со своими камерами, видосики свои снимаете? Вы не будете работать, если, вы, если до вас не дойдет, что нужно сделать, с кем нужно пообщаться, что нужно сделать.
Що ви маєте на увазі?
Будете сидеть там, будете сидеть там на хуй соси, блядь.
Що ви маєте на увазі?
Если еще и сгорит нахрен, у вас еще и сгорит нахрен ваше заведение, если вы такие тупые и не понимаете, что нужно делать.
Що ви маєте на увазі?
Засуньте свои телефоны себе в задницу, перестаньте снимать, и пускай ваши там руководители додумаются, что им нужно сделать, с кем нужно пообщаться. А то сейчас не только будет в пабликах о том, что вы там всех заражаете. Будет п- пионерский костер у вас там будет, и дальше, и дальше, и дальше. Вы работать просто так не будете. Если вы тупые, не понимаете, я вам прямо об этом говорю. Пускай ваши руководители находят, с кем нужно пообщаться. Все они прекрасно знают, им уже говорили об этом. Дошло до вас?
А що ви саме маєте на увазі?
Перестаньте херней страдать, снимать там милиционеров, которые стоят.
Для початку.
Дошло?
Для початку у нас було право вас знімати. А чому ви нам перешкоджаєте працювати? Ми працюємо легально, ми платимо налоги.
Что, безголовая, я тебе задал. Ты, ты поняла, что я тебе хотел сказать или нет? Мне не нужно твои комментарии абсолютно никакие. До тебя дошло, что я? Ты сможешь просто передать то, что нужно? Или это сложно для тебя?
Ми вас зрозуміли.
Все хорошо.
Публічність їх розізлила, але не зупинила, максимум нахабства і відчуття безкарності. Замість закону, спроба натиснути і залякати, вони знову стоять біля закладу, автомобілі постійно змінюються, схоже на цілу спецоперацію, але не для охорони порядку, не для безпеки мирних мешканців прифронтового міста.
Але у відповідь підприємець діє виключно в правовому полі. Правда за ним, тому виклик поліції за фактом вимагання та погроз. Патруль прибуває, факт зафіксований, докази надані і очікування справедливості. Але далі нічого не змінилось.
Ага. Ну і тобто люди не мають змогу по...
Так.
зайти до вас у приміщення.
Так, так.
Ага. Е, ну, зараз напишемо заяву.
Вона про підпал.
М?
Скажіть мені про підпал.
Ну, потім.
Зараз напишемо заяву з цього приводу. Є у вас, можливо, е, якісь відеофрагменти, щось таке є.
Е, Відео чи що саме ви бажаєте?
Ну, можливо, ви знімали там якісь
Є фото, є відео фіксації, як стояли ось тут люди. Це все є.
Ага, відеофіксація також є.
От і так, так, це можете, наш адвокат вам телефонував.
Присутність, тиск і залякування клієнтів зберігається постійно. І тут постає ключове питання. Навіть якщо не говорити про знищення бізнесу, головні питання – скільки ресурсу держави витрачається на це? Скільки службового часу? Скільки пального? У місті за двадцять кілометрів від фронту під час війни. І усе це не для захисту міста, не для допомоги військовим, а заради особистої вигоди окремих поліцейських, які під прикриттям погонів використовують державний ресурс як інструмент тиску і погроз, помсти і корупції. Це вже не просто тиск на бізнес, це про корупцію, про бандитизм в погонах.